Всім привіт! Знов приїхав на цей ставочок. Ловлю на ось такий кук, пуфік. Сьогодні без прикормки, забув її дома. Наварив з вечора хороший. Але тільки приїхав, вспомнив за неї. Ну нічого, будемо дивитися, може без прикормки щось буде. Глибину ставлю під верх, сантиметрів десь п'ятнадцять вниз. Думаю, поки буде достатньо. Риба не видно, щоб ходила так по версі, як того разу. Будемо надіятись на якогось коробчика, карасика хоча б. Поплавок, якщо видно. Думав приїхати на спінінг, але тут так все заросше. Тут, мабуть, так зробили, щоб і сітки не кидали. З того берега дерева, з цього лежать в воді. Тут тільки з дамби можна половити. Воно щось з'їло, зараз передіну. Зробив більшу глибину, десь поставив пів метра. Щось не хоче на цьому клювати, можливо, риба внизу стоїть. У нас вже холодає по ночам. Буде видно. В принципі, того разу у мене тут клювало, можливо, перейду туди, якщо тут не буде. Бо тут прям ловлю коло дамби. Переїхав на копанку, там зовсім покльовок не було. Та тут, в принципі, теж було пару покльовочок і все. Навіть не підсік. В копанці піднялась вода на метра... Ой, не на метра, а на сантиметрів двадцять. Я ще вже не то говорю. Десь на сантиметрів двадцять підняла глибина. Клювати сильно так не хоче. Тут потрібно або на хліб, або на тісто приїжджати. Бо тут видно теж не може цього пуфіка взяти. Ну, ось підійшов до річки, видно, що чуть-чуть піднялось все-таки. Нічого так і не з'їло навіть.
Он видно, помаленьку так покльовує. Але не може, видно, взяти. Вже зібрав удочку. Буду їхати додому. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Пишіть коменти. Обов'язково. Підписуйтесь на канал. Всім пока.